Нашою окремою гордістю і важливим стратегічним напрямком роботи є виготовлення і продаж сертифікованої системи утеплення будівель. Для цього у 2002 році почав роботу наш завод з виробництва пінополістирольних плит.
Наше підприємство створене у 2002 році. Ми розпочинали як маленький виробник на вживаному польському обладнанні. Кількість працюючих нараховували 10 чоловік, виготовляли 2-3 тисячі кубів пінопласту в місяць. На сьогоднішній день ми потужна компанія, яка нараховує близько 50 працюючих, можемо виготовляти 35-40 тисяч кубів пінопласту в місяць. Кожен рік ми інвестуємо великі кошти для нашого розвитку. Наша продукція сертифікована відповідності до міжнародних стандартів. Використовуємо якісну сертифіковану сировину європейських та провідних світових виробників. Виготовляємо близько 50 видів пінопласту під різними торговими марками, такими як ФЕРОЗІТ, Шпатен, Леомікс та іншими.